Вітаю, друзі, доброго вечора. Тема буде сьогодні болісна. Але перед цим я, як завжди, дякую вам за збір на автівку для польського добровольчого корпусу. Дякую за допомогу, це важливо для нас, для всіх. Дякую вам за допомогу, за спонсорську підтримку нашого каналу. Це можна зробити на YouTube. Дякую вам за е, те, що пригощаєте нас кавою. Дякую вам за вподобайки, коментарі, <laughs> те, що ділитесь нашими етерами на своїх сторінках і в своїх соціальних групах. Дякую вам за те, що підписались на YouTube, YouTube нашого каналу Британський, і е, також підписалися і на Facebook, Instagram і Telegram. Шаную. Це досить приємно, коли ми підтримуємо одне одного. Я вам дарую налаштування, знання, а ви даруєте нам можливість бути більш ефективними. Отже, мої любі, чому? Ви знаєте, дуже багато мені пишуть: мій племінник, мій хрещеник, мій похресник, мій кум, мій сват, мій брат, мій син, мій, мій чоловік. Зловживають алкоголем, наркотиками, ігроманія, ще щось, ще щось, ще щось. Є кілька нюансів. По-перше, без згоди людини допомогти їй не можна. Запам'ятайте це. Я пробував дарувати шанс алкоголікам.
Їм подобається це. Вони не хочуть кидати цей, цю можливість так жити. Їм кожен день під шафе, вони це люблять. Вони, вони щасливі цим. І коли людина так живе і не хоче е- покинути це, нема, не, не, нема чого навіть братися. Ну, до речі, це, по-перше, я казав, це підселення завжди. І для того, щоб ефективно працювати, треба, щоб пройшло хоча б двадцять чотири дня без алкоголю. Отже, це про алкоголь, якщо про алкоголь. От, і тоді тільки можна щось з тим робити. Ну, є різні способи, да, є різні методики, є різні люди. Я, щоб сказав, що це моя улюблена тема, ні. Я про причини. Чому чоловіки п'ють? Жіночки, пристібніться. Їм вдома некомфортно, їм з вами некомфортно. І вони заміняють любов, якої немає у них в житті, дивними речовинами, грою в азартні ігри, походами до інших жінок. Вони компенсують нестачу любові від вас. Ви виштовхнули. Ну, звісно, дехто одружився вже з людиною, яка вже зловживає алкоголем, а дехто зробив з нього алкоголіка. Був нормальний хлоп, почав бухати. Або гулять по жінках. Якщо ви хочете, щоб чоловік був біля вас, а не десь в іншому місці, з друзями, подругами, поважайте його, кохайте його щиро, проявляйте свою ніжність, заботу, турботу і любов. Людині має бути комфортно з вами. Він має хотіти йти додому. Коли ви проводжаєте його з дому, обійміть його серцем. Коли він приходить додому, обійміть його ще раз. Йому нічого не буде потрібно, крім вас, ваших дітей, вашого, ваш, вашого дому, вашого тепла, вашого серця.
Він буде з усіх ніг бігти додому для того, щоб знову бути в вашому полі любові, турботи. І це саме ваша честь бути цим полем, бути цією любов'ю, цим натхненням. Люд... Мужчина, якого кохають, він гори зверне. Отже, мої дорогі, мої сонячні зайчики, турбуйтеся про свою половину, шануйте її, любіть, поважайте. Створіть в своєму серці п'єдестал саме цього чоловіка і дайте йому шану. І відгукнеться то сторицею, ви будете вражені, наскільки людина зміниться. У нього виростуть крила. І він ніколи, ніколи, ніколи не придасть вас. Не з алкоголем, не з дівчатами, не з чим іншим. Ви будете щасливі. Ніколи не буде щастя. Буде так звана нормальна сім'я, коли по розрахунку, да? Але коли по любові. Так, я не вірю в рай в шалаші. Я в це не вірю. Не буває в недостатку щастя. Коли нема на хліб, коли нема до хліба, не вірю. Але все одно достатку достатньо. Багатство прийде, коли є кохання. Достатньо успіху для того, щоб прийшла в любові достаток і багатство. Але не вони є критерієм щастя. Щастя буде в ваших серцях, щастя буде в ваших очах. І ви зможете і забезпечувати свою сім'ю, утримувати свою нерухомість. Не завжди потрібно мати свою, інколи життя проживаєш у нанятому житлі. Так просто складається. І щастя не від того. Да, звісно, комфортніше, коли твої тапки стоять біля твоєї кроваті, яка стоїть в твоєму будинку. Так, але щасливі очі твоєї дружини – це найбільший дар в житті кожного мужчини. І щасливий мужчина, який ніколи не зрадить, бо йому добре з тобою. Це джекпот для жінки. І він піде на п'ять робіт, створить десять бізнесів для того, щоб забезпечити і гніздечко, і пташенят. Я просто не сумніваюся в цьому. Тому там, де нема кохання, буде біда. Там, де є кохання і підтримка, все вирішується через любов. І, любі мої святоносці, <laughs> доброносці, коли стосується це вас, не забувайте, що все можна вирішити через любов. Не поспішайте проявляти свій дурний характер. <laughs> Зупиняйтеся вчасно. Дайте любові вашого серця сказати перше слово. І тоді все інше відійде на задній план. З вами буде гарно. І вам буде гарно. Це головне. Отже, обіймаю вас щиро. З любов'ю, ваш майстер. Тепер ви знаєте, чому ваш або ваша. Ну, з жінками трошки там по-іншому, колись поговоримо і про жінок. Все, па-па.